Сьогодні в нас День української культури, День пам'яті нашого славного земляка, відомого українського поета-романтика Михайла Миколайовича Петренка. Точної дати народження цієї людини ми не знаємо. Рік народження тисяча вісімсот сімнадцятий. Ми приурочуємо цей день до Дня Святого Календаря, до Святого Михайла. Свого часу була відкрита меморіальна дошка, ну це в рік дві тисячі дванадцятий. Наш захід продовжується. Всіх запрошую в залу на другий поверх. Ми продовжуємо свято Михайла Петренка.
Моя родина забилось серденько в грудях, пригнулись до землі коліна, а очі плавають в сльозах. Слов'янськ, Слов'янськ, як гарно ти по річці Тору, по рівнині, розкинув пишні сади, квіти пахучі по долині, і так красуєшся собі. Твої дівки цвітуть так мило, їх чорні брови, їх пісні. По Україні перше диво і перша слава для річей, ніде нема таких очей.
Уже третій рік поспіль на батьківщині Михайла Петренка проходить літературно-мистецький конкурс пам'яті відомого земляка.
А тут я вас, вибачте, переб'ю, у нас є сюрприз невеликий. Михайло Петренко «Життя і творчість» видано в дві тисячі тринадцятому році. Ну, я для себе теж відкрив нове ім'я в петренкознавстві. Е, якось так чудним дивом трапилось, що не ми, слов'янці, дізналися, що в нас у Слов'янську ще є одна людина, яка, е, щось зробила відповідне у петренкознавстві. А краєзнавці підказали, є у вас така Шабанова Валентина Миколаївна.
Я був на одному з заходів краєзнавчих в Краматорську і познайомився з нею, і запросив її сюди на наш вечір.
Книга унікальна, на мій погляд. Тут до неї війшов повне зібрання творів поета і документально підтверджений, ілюстрований архівними матеріалами, автобіографічний, біографічний нарис родоводу та службової діяльності поета. В такому обсязі він надається вперше. Тож, може, є і в нашій бібліотеці ця книга.
Для оголошення рішення комісії по проведенню третього конкурсу пам'яті Михайла Петренка і вручення нагород надається голові комісії Валерію Івановичу Романьку.
Комісія переглянула ті роботи, які поступили на конкурс, і першим лауреатом конкурсу імені Михайла Петренка прийняла рішення вважати Чалу Тетяну Федорівну. Тетяна Федорівна, прошу вас сюди. Є ось такий знак.
Я ось тут стану, де сонця нема.
Значить, я не знаю, як його цеплять, цей знак.
Бо може я буду читати.
Значить, тут немає булавки, а тут є така,
Шпиндик.
я не знаю, як він називається.
Ну нічого.
Да, ось отакий знак. Я передаю вам знак.
Дякую вам.
Посвідчення, яке засвідчує, що ви є лауреат.